Доброго раночку, мої шановні друзі. Зараз проведемо з вами розклад на бажання. Розлажую на п'ять частей. Загадуйте бажання, а я скажу, чи збудеться, чи ні. Так, ну на ближайшие дни, давайте дня три. Чи вообще, да? Вообще бажання збудеться? На бажання. Так. Перша частина. Чи збудеться бажання людини? Два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. По сім карт беру. Перша частина. Потом бы вам показать бы надо, да? Так, перша частина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Друга частина. Вибирайте яку любу собі. П'ять частей. Так, третя. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Третя частина. Так, три частини по сім карт. Четверта. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Четверта частина. І п'ята. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Так. Вот так. Сейчас я вам покажу, чи буде вам видно. Поубираю тут. Отак. Видно? Погано, да? Вот, пять частей. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вибирайте любу частину. Чи збудеться бажання. Все. Дивимося. Так, хто вибрав першу частину? Это туди дальше. Отодвигаємо. Перша частина йде. Чи збудеться бажання? Хто загадав першу частину?
Ой, збудеться пізніше, пізніше, пізніше. Поки щось, щось сложно, сложности и неудача. И отсрочка. Отсрочка, говорят. Пока отсрочка. Це перша частина. Пізніше збудеться. Зараз поки отсрочка. Так, друга частина. Чи збудеться бажання? Хто загадав? Друга частина. Раз, два. Не уверены, но збудеться. Не уверены, но збудеться. Так, третя частина. Чи збудеться бажання? Третя частина. Да. Да, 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 да. И выздоровление, хорошие перемены. Так. Збудеться. Так, четверта частина. Чи збудеться бажання? Длительно, говорят. Збудеться. Ось. О. Збудеться, але теж пізніше. Ось длительная. Длительная ситуація. Так, пізнішенько. І п'ята частина. Чи збудеться бажання? Проблемы не. П'ята частина. Распад, ненадежно, разногласия, невежество, долгие проблемы и разрыв. Не. Тут не п'ята частина. Ну, отак, подивилися. Кому цікаво, пишіть. Будемо робити время от времени. То написали люди, я думаю. Не пишуть, значить, може, не нравится, не подобається. То пишіть, якщо кому сподобалося, то пишіть, будемо отак кидати. Все, дякую вам за перегляди. Удачі, гарного дня, до побачення.